Сучасний інформаційний світ і кіберпростір як створюють певні можливості, так і створюють певні ризики, виклики, які з цим пов'язані. Особлива увага завжди відноситься до захисту персональних даних і інформації, яка міститься у вас на пристрої. Зловмисники, які використовують незаконно або використовують шляхом маніпулювання персональних даних користувачів, використовують різні форми і можливості для отримання таких персональних даних. Це може бути або фішингові атаки, це можуть бути також створення фіктивних сайтів для того, щоб збирати цю інформацію. Є декілька основних правил, яких варто дотримуватися для того, щоб не стати жертвою таких незаконних дій і для того, щоб убезпечити свої персональні дані. В першу чергу варто завжди враховувати і думати, де ви розміщаєте інформацію про себе. Тому що є багато різних ресурсів, надійних і не зовсім, які вимагають певну, наприклад, авторизацію від користувача. Чи потрібно надсилати повну інформацію про себе? Тут кожен користувач повинен враховувати безпосередньо сам. Якщо, наприклад, якийсь ресурс вимагає не тільки, наприклад, логін, пароль або ім'я, там, прізвище, а також вимагає якісь доступи до інших аккаунтів, прив'язку, тут потрібно враховувати, для чого це робиться. Також, як правило, більшість надійних інтернет-ресурсів таку інформацію не розміщають. Наступним чином, яким може бути скомпрометовано або отримано доступ до персональної інформації, безумовно, це є віруси і шкідливе програмне забезпечення. Ми вже про це з вами говорили, але варто наголосити, що розповсюдження його досить є небезпечним, тому що злочинці, як правило, отримують доступ в першу чергу до персональних даних. Це можуть бути і фотографії, і відео, які зроблені вами на пристроях. Також це може бути інформація, яка зберігається на вашому персональному комп'ютері тощо. Якщо ви, наприклад, використовуєте Wi-Fi в публічному місті, наприклад, багато хто з нас використовує в кафе або в інших закладах загального харчування, де є відкриті Wi-Fi точки доступу, завжди обмежуйте себе з тим, щоб Пересилати якусь інформацію, тому що весь трафік, який проходить, він завжди проходить через роутери. І зловмиснику не потрібно взламувати безпосередньо ваш пристрій для того, щоб отримати цю інформацію. Він може зробити або здійснити взлом самого роутера і таким чином через передачу пакетів інформації паралельно отримувати її собі. Тому це особливо небезпечно є, коли ви проводите, наприклад, якісь інтернет-платежі через безкоштовні Wi-Fi точки доступу. Цього не варто робити. Краще використовувати мобільний інтернет або використовувати через телефон свою електронну точку доступу для того, щоб, наприклад, авторизувати ноутбук. Тут завжди виникає запитання, для чого це робиться. Відповідь дуже проста, як правило, це завжди зв'язано з певними грошовими коштами, тому що з персональних даних можна або формувати бази даних для того, щоб потім в подальшому їх продавати, наприклад, для спам-розсилок, а також можна використовувати їх для шантажування того чи іншого власника таких персональних даних.